Держава вирішила попіклуватися про своїх героїв і голосно заявила про можливість отримання атовцями землі за спрощеною процедурою. Щоправда, вільних ділянок у державі для таких потреб нема, тож виділяти паї учасникам АТО можуть із земель резерву і запасу. А вони знаходяться в оренді підприємців, тому отримувати паї військовики можуть лише за згодою землекористувача. Втім, виявляється, ні така згода, ні норма закону зовсім не є запорукою отримання обіцяної державою землі. Несвятково було на Водохреще в Жашкові в залі засідань адмінбудинку. Представники влади, підприємці, небайдужі краяни та члени громадських формувань обговорювали непросту і незрозумілу ситуацію із виділенням землі, а точніше відмовою в її отриманні учасникам АТО. Ініціював публічне обговорення проблеми директор фермерського господарства «Степ» Олександр Сторожук. За словами підприємця, ще в кінці минулого року до нього звернулося 14 атовців із проханням допомогти отримати землю. Олександр Сторожук пішов на зустріч військовикам та почав оформляти відповідну документацію. Втім, земельні наділи чомусь отримали зовсім не учасники антитерористичної операції, а члени родини одного із місцевих підприємців.
Указ президента. Особи, які беруть участь в АТО, будуть забезпечені земельними ділянками першочергово і в найбільш стислі сроки, передбачені законом. Учасникам АТО можуть отримати ділянки земель державної власності в межах областей або комунальних областей в межах населених пунктів в таких розмірах. Для ведення фермерського або особисто селянського господарства 2 гектари землі, для ведення садівництва 12 соток, для будівництва у селах 25 соток, у селищних радах 15 соток, у містах 10 соток, для індивідуального дачного будівництва 10 соток, для будівництва індивідуального гаражів 1 сотка. Це бійці батальйону, які перших днів війни, так скажу, на Сході приймають безпосередню участь у антитерористичній операції. Я обіцяв їм дати добро і допомогти отримати цю землю. Мною була подана документація. Ця земля до 1 січня знаходиться у мене у використанні. І я нікому не давав більше узгодження, погодження на цю землю. Коли я приїжджаю і узнаю, що ця земля Розподілена 14 чоловікам. І я хочу зараз почути нашого землевпорядника, фамілії цих людей. Ця земля надана директору райагробуду матері, жінці, сестрі, сватам, братам.
Обвинувачення посипалися на начальника відділу Держкомзему у Жашківському районі Вадима Бегеку, котрий підписував типовий пакет документів на згадувані вище земельні ділянки і одним, і іншим заявникам.
Дайте нам, будь ласка.
Документи до нового року, це не підписувалися документи, це підписувалися схеми розміщення земельних ділянок, довідки про правовий статус земельних ділянок, відсутність обмежень обтяжень. До нового року ці документи підписувалися як зацікавленим особам Олександра Миколайовича, так і
Ви про них знали?
А чого там на одну земельну ділянку було
підприємцям.
Атовці – це зацікавлені особи.
підписано документ?
АТО Які вмирають і без рук, без ніг приходять.
Чого? Скажіть, чому?
Що ви розказуєте? Це право кожної людини.
Чому ви підписали? Підождіть, на одну площу ви не маєте права підписати одновременно.
Документ. Ми висновки не маємо права давати на одну ту саму земельну ділянку.
Ви не маєте підписувати на ту саму ділянку, не маєте права.
Вадим Бегека переконує, він виконував свої службові обов'язки і відповідальності за рішення черкаських посадовців не несе.
Одній і другій стороні був підписаний пакет документів для того, щоб обласне управління прийняло рішення, кому дати, кому відмовити. Абсолютно нормальний пакет документів, який не дає перевагу комусь отримувати земельну ділянку. Тобто вирішило так обласне управління, значить воно так вирішило. Що стосується конфлікту, то 14 заяв були написані учасниками АТО, але всі, на жаль, вони не із Жашківського району. Я вважаю, що правомірно було б наступним чином робити, коли перше забезпечити земельними ділянками учасників АТО на території Жашківського району, які проживають і працюють на території Жашківського району. А тоді, якщо влада захоче, органи місцевого самоврядування, будуть такі земельні ділянки, можливо, про інші категорії учасників АТО, які проживають в іншій місцевості. Тому, щоб від цього виграли учасники АТО Жашківського району, мені не зрозуміло, тому що всі 14 заяв були написані учасниками АТО з міста Києва.
У свій час землями резерву і запасу розпоряджалися райдержадміністрації. З 2013 року ці повноваження передано обласним держземагентствам. Відтоді підпис начальника районної земельної служби ролі у рішенні вищого начальства не грає. Втім, донести цю інформацію до присутніх у залі Вадиму Бегеці не вдалося. Обурені учасники засідання були налаштовані радикально, звинуватили його у фальсифікації документів і корупційних діях, Вимагали його звільнення і погрожували люстрацією. А щоб і інші знали зась, обіцяли провести люстрацію і працівникам Черкаського держземагентства.
Яке ви просто мали моральне, людське право підписати комусь, знаючи, що є ці документи, виготовляються, ви підписуєте другі документи. Моральне людське право.
А якби ще звернулися ще 14 учасників АТО інших, з іншими прізвищами.
Скажіть, хай 14, ви знаєте, що ці документи в розробці. Ви могли навіть цим хлопцям, якщо ось так, як люди роблять, люди просто, людяність проявити і позвонити і сказати: Олександр Миколаївич, ви знаєте, можливо, треба ускорити, чи можливо щось там не цього. Ви звертались до Олександра Миколаївича? Бо тому що первоочередне право мають вони. Хай пан Бегека, бо ми йому поможемо. Чесне слово, докладемо всіх зусиль, напише заяву. Такі люди не повинні працювати.
Їдемо до земляний відділ Черкаської області.
Не забудьте скати взяти.
Значить,
І мусорний
і мусорний будемо брати, скати будемо брати. Значить, губернатор про це знає у Черкасах. І я думаю, що все зроблять, щоб там всі були рівні.
Так би мовити, під гарячу руку потрапляли почергово і голова райради, і вже колишній юрист РДА, і навіть волонтери.
Це ж ви повинні писати в прокуратуру.
То скажіть, ця земля все-таки перейшла в державну власність?
Землю пороздавали до нас, а тепер що?
А ви должны писати в прокуратуру.
Та там є прізвище, хто розписувався і роздавав, і хто був юристом в тому числі, да, Наталя Олександровна?
Так ви ж то ви напишіть.
Хто був юристом, коли роздавали землю? До речі, і там є земля, і от поцікавтеся, хто має землю.
Микола Григорович, я був юристом.
Я не маю ні клаптика.
Землю цю надавав голова районної державної адміністрації. Він тоді мав право розпоряджатися. Я робив всього-навсього юридичний аналіз документа. Я не міг зробити його неправильно.
Ми пам'ятаємо ті комісії, де ви були присутні, як видавали.
І я його зробив. Так, комісія була.
От Світлана Івановна, як видавали.
Комісія була. І люди на комісії були.
Подождіть.
І був членом
Подождіть.
Любий вже правду, несіть відповідальність, як роздавали, хто пороздавав.
комісії голова міської ради. Так, я несу відповідальність.
А хто сьогодні?
Хто надавав землю?
Подождіть.
Адміністрація роздавала, коли ви були юристом.
Адміністрація переживе несе відповідальність.
Коли ви були юристом, ви не тільки роздавали.
Все. Да.
Подождіть, подождіть. Давайте, давайте, все.
Що ви переходите на особистості? Ви нічого не
Я, да.
Через те, що я був особисто на комісії, коли
робите самі. Да.
Подождіть.
Я людям допомагаю.
Світлана Івановна то підтвердить, як видавали, як ви тормозили і
Я людям зараз допомагаю.
Все, я понял, я зрозумів.
робили, що хотіли.
Дівчина з адміністрації сказала, що тут є відділ координаційний воїнів АТО. Що вони тут роблять, ви мені скажіть?
За що вони гроші одержують?
Це було по волонтерській допомозі, координаційний центр.
Да, що? Григорич каже, що я не власть.
А відділ?
При чому тут волонтери? Ви переводите на волонтери, що волонтери повинні працювати. Согласен.
Ні, я сказав, що є координаційний центр при адміністрації.
Та при чому тут координаційний центр? То я должен координаційний центр йти до вас кланятися, йти до БГ кланятися, до... А я, які в мене права? Мені зарплата, нічого.
Я ж кажу, що всі.
А я, от дайте слово сказати.
Прикро, що усі ці суперечки можновладців, підприємців і простих краян довелося вислуховувати атовцям, котрі перебували на той час у відпустці і були присутні на засіданні, та їхнім батькам. Тож, коли за емоційними діалогами забували про мету зібрання, вривався терпець батькам атовців. Адже поки їхні діти дорогою ціною здобувають мир, учасники засідання ніяк не можуть знайти спільної мови і дати можливість військовикам хоча б у земельних питаннях реалізувати своє законне право.
Скажіть, будь ласка, що було зроблено для мене? Сина я привіз в червні з госпіталя на костилях. У липні я вже був у вас, просив.
Тему розміщення земельної ми вам її зробили.
Він через 3 місяці госпіталів, 3 місяці знов уїхав. Зараз він в даний момент в аеропорту. Нікому діла нема. Ви мене куди? До Вусика. Вусик де він? Спасіба йому. Я прийшов, він сказав, та питань нема. Ви мені відповіли, землі в нас немає.
А чого вони повинні ходити згоду? А чого вони повинні згоду ходити? У вас в земляному відділі 6 чоловік. 6 чоловік. Як людина може ходити собі просити?
Кожен раз починаються сварки. Адміністрація з районною радою і одні на одного дивитеся. Для чого? Зараз конкретне питання. Виділяється земля?
Не виділяють.
Виділяється. Не виділяється. Значить, чого не виділяється?
Щоб не допустити в подальшому порушення прав атовців у земельних питаннях, багато присутніх пропонувало призначити людину, котра цим безпосередньо займатиметься.
Був 5 днів. Це з дорогою. Як я за ці 3 дня можу зробити ці документи?
За що я його?
І дивіться, зараз я повинен оформити доручення на мою жінку, на всі ці. І мені потрібно піти зараз до нотаріуса і оформити це доручення.
А де, на якому рівні відмовили через те, що має бути заява
Стоїть 400 гривень.
Виділити одну людину. Не я повинна прибігати і робити всі документи по цьому. По району бігати, збирати які довідки треба. В нас другі питання. Так само батько, мати. Послухайте, дайте я вискажу.
Та ні, то ви конкретно по цьому питанню скажіть, що
Чого повинен він бігати?
Втім, інші висловили сумніви в ефективності такого кроку, вважаючи, що питання потрібно вирішувати на рівні держави. Доцільніше, щоб землями резерву і запасу розпоряджалися місцеві громади, чи повернути ці повноваження райдержадміністраціям, а тому слід надсилати відповідні звернення до Кабміну чи президента.
Ми маємо звернутися до президента, ну принаймні є Ігор Андрійович, міський голова, є голова районної ради. Ці питання мають бути розглянуті на сесіях, і ми маємо офіційно звернутися. Плюс хай громада звертається до президента. Чого? Указом президента Януковича у свій час було забрано повноваження в районних державних адміністраціях про розподіл земель резерву і запасу і віддано, створено ж ці самі державні земельні агентства. Тому наш президент, вже якого ми обрали, Порошенко, це береться листок, пишеться три слова там, що скасувати такий-то указ і повернути все назад. А можливо ще й далі. Правильно було б зробити. Далі яким чином? Взагалі віддати повноваження розподілу земель запасу і резерву селу, Село, якщо воно там в Тетерівці, Олександр Миколаївич каже, 300 гектарів, то хай громада Тетерівки вирішує конкретне питання. В міській раді, міська рада зібралася, бо взагалі хай громада, нехай не депутати.
Що повернути для розпорядження райдержадміністрації, то я категорично проти цього. Тому що, коли були повноваження тільки в райдержадміністрації, а міську раду тоді при розподілі земель міської ради ніхто не слухав. У нас було тільки право дорадчого голосу. І в результаті виділилося київським людям в межах міської ради Жашкова було виділено 20, майже 30 гектарів землі біля автодороги Київ-Одеса. Чому я наполягаю на тому, що ці повноваження мають бути повернуті в міські ради, в місцеві ради? Тому що ми розглядаємо це колегіально. Не одна людина має це розглядати. І в міській раді ми розглядаємо колегіально виділення земельних ділянок. Але ми знаємо менталітет людей. Ну, ми, я узагальнюю, міська рада, вибрані депутати. Ми знаємо відносини між людьми, ми знаємо економічний стан міста. Тобто ми всі ці аргументи можемо зважити, які в Черкасах не знає ніхто.
Перш за все, зміни були внесені у закон, у земельний кодекс. Сергій Петрович говорив про те, що там указом президента можна повернути. Ні, так не можна повернути. Необхідно вносити зміни у земельний кодекс. Стаття 122 Земельного кодексу визначає, <clears throat> хто має право ділити ці землі, хто має право і хто має які повноваження. І ці всі повноваження передані у обласне держземагентство. І для того, щоб повернути це все назад, необхідно звертатися або до президента України із проханням внести законодавчу ініціативу у Верховну Раду для того, щоб депутати проголосували і вирішили це питання, щоб внесли зміни в земельний кодекс. Це не так все просто. Або звертатися до депутата якогось із наших, наприклад, Світлана Заліщук є хороший депутат у Києві в Верховній Раді, це наша землячка, да. Можна до неї звертатися, щоб вона теж зробила законодавчу ініціативу і внесла зміни до законодавства стосовно повноважень.
На засіданні круглого столу були присутні не лише жителі краю, а й інших районів, котрі приїхали підтримати жашківчан.
Ми, ветерани Афганістану, як ніхто інший, розбираємося і в військових, і в цих питаннях, які сьогодні виникли саме на Україні. Я сам за освітою аграрій, я був 5 років головою колгоспу, дуже хорошо розуміюся на всіх цих питаннях, які зараз оце вони виникли. У всіх оцих доповідях, що тут говорилися, я бачу тільки одне – величезну корупцію влади, яка є злочинною.
Треба максимум зробити так, щоб Верховна Рада відчула, що є люди, які хочуть кардинально всі ці поламати схеми. На жаль, я кажу, Верховна Рада також не завжди робить все так, як є.
Як треба, вірніше. Давайте нехай із цього Жашкова буде починати боротися за свої права і відстоювати ті законні інтереси, які декларував наш президент.
Що стосується проблемної землі, після емоційних обговорень, взаємних, а часом і безпідставних звинувачень, учасники круглого столу врешті сформували щодо цього пункти резолюції. Зокрема, вирішили звернутися до відповідних органів із заявою припинити процес реєстрації права власності на нерухоме майно.
Перше. За фальсифікацію документів під час вирішення земельних питань у Жашківському районі та факти корупції вимагати від начальника земельного відділу БГК ВВ звільнення за власним бажанням. Друга пропозиція. Зупинити реєстрацію документів, які знаходяться у реєстраційній службі Жашківського управління юстиції. Третє. Вимагати від Жашківського районного відділу земельного відділу вирішувати земельні питання тільки з погодженням та рішенням сесій сільських рад та міської. Четверте наше рішення – це звернутися із запитом до Генеральної прокуратури, до прокуратури Черкаської області, до прокуратури Жашківського району і до народних депутатів з відповідним таким текстом. Відповідно до указу президента України від 2014 року воїнам АТО держава має виділити із резервів земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства. Директор селянського фермерського господарства «Степ» Сторожук Олександр Миколайович 23 грудня 2014 року направив до Головного управління Держземагентства Черкаської області заяви від 14 учасників АТО для виділення земельних ділянок площею 2 гектари на кожного в адміністративних межах Жашківської міської ради Жашківського району Черкаської області, що перебувають в його користуванні.
Майдан, Революція гідності домагалися кращого життя, але, як показує практика, систему, що обросла корупцією, зламати не так легко. Для цього потрібна політична воля можновладців та, безперечно, небайдужість самих громадян. Здавалося б, усе зрозуміло і просто. Віддячуючи військовикам за їхній подвиг, держава призначає їм пільги та дає можливість отримати землю. Втім, і тут знаходиться місце для спекуляцій та незаконних махінацій. Українці часто стають заручниками правових колізій, бюрократії та корупції. Втім, відбирати землю у тих, хто ризикує власним життям, відстоюючи незалежність країни, напевне, що й питання совісті та моралі.